16 липня 1990 року Верховна Рада Української РСР ухвалила Декларацію про державний суверенітет УРСР, яка проголосила державний суверенітет України як верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх стосунках, як було зазначено в преамбулі декларації. Декларацією визнавалося право української нації на самовизначення. Держава повинна була захищати й охороняти національну державність українців. Єдиним джерелом державної влади визнавався народ, а Верховна Рада УРСР могла виступати від його імені. У декларації проголошувалося, що Україна має своє громадянство, де всі громадяни рівні перед законом, незалежно від походження, соціального і майнового стану, расової і національної приналежності, статі, освіти, політичних поглядів, релігійних переконань, роду і характеру занять. Декларація проголошувала економічну самостійність України, а також самостійність республіки у вирішенні питань науки, освіти, культурного і духовного розвитку української нації. Також Україна декларувала статус нейтральної держави, яка не братиме участі у військових блоках і зобов'язується дотримуватися трьох неядерних принципів – не застосовувати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Декларація проголошувала право України безпосередньо реалізовувати відносини з іншими державами, укладати з ними договори, обмінюватися дипломатичними, консульськими, торговельними представництвами. За проголосували 357 депутатів, зокрема абсолютна більшість комуністів, проти – четверо. Того ж дня було ухвалено постанову про День проголошення незалежності України. 16 липня проголошувалося святковим і вихідним днем на території України. Україна стала однією з перших, хто оголосив про намір вийти з Радянського Союзу. 11 березня 1990 року Литва вже проголосила свою незалежність від СРСР, Латвія і Естонія активно готували відновлення незалежності. 12 червня 1990 року була прийнята Декларація про державний суверенітет РСФСР. Хоча формально Українська РСР ще залишалася у складі СРСР, оскільки Верховна Рада УРСР не мала повноважень на ухвалення рішення про вихід республіки зі складу Радянського Союзу. Це питання мало бути винесеним на всеукраїнський референдум, який і відбувся 1 грудня 1991 року уже після прийняття акту проголошення державної незалежності України 24 серпня 1991 року. Також за цей рік було ухвалено закон про економічну самостійність УРСР та постанову про перехід у юрисдикцію УРСР підприємств і організацій союзного підпорядкування, Про службу українських юнаків лише на території України, розроблявся закон про громадянство, було прийнято закон про заснування президентської посади та призначено на 1 грудня 1991 року вибори першого президента України. Декларація про державний суверенітет УРСР стала актом відновлення державницьких прагнень українців через 70 років з доби Української революції 1917-21 років. До речі, в ті часи було багато дискусій з приводу назви держави, і серед пропозицій було повернення до назви Українська Народна Республіка, але зрештою усі зійшлися на компромісному варіанті «Україна».